Вітаємо всіх учасників біблійної онлайн-школи «ЦеркваБезСтін», і сьогодні ми починаємо цикл зустрічей на тему Святого Духа. Вже з перших рядків Біблії ми читаємо про Духа Святого, який брав участь в творінні світу. В книзі Буття, в першому розділі, в першому вірші написано: «На початку Бог сотворив небо та землю, а земля була порожня та пуста, і темрява була над безодною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. І сказав Бог, нехай станеться світло». Далі ми читаємо, коли Бог творив людину. Буття два сім. Створив Господь Бог людину з пороху земного і дихання життя вдихнув у ніздрі її. І людина стала живою душею. Бог вдихнув свій дух в людину, і людина ожила, ожила для Бога. Також ми читаємо перед потопом, коли люди почали грішити, коли люди почали е, своїми злими ділами гнівити Бога, Бог сказав такі слова: «Не вічно мій дух буде зневажатися людьми». Таким чином, а Святий Дух, який був дарований людині при сотворінні, він залишив людину, коли людина вибрала гріх, і потім, коли Бог вигнав людей з Едемського саду, люди віддалялись, віддалялись, віддалялись від Бога, і Дух Святий віддалявся від людини. Коли ми читаємо про Новий Завіт, одна з цілей приходу Ісуса Христа була та, щоб Дух Святий знов повернувся в життя людини. І так, як Він жив в перших людях, щоби, забравши перешкоду гріха, Дух Святий міг повернутися в середину людини. Бог хотів жити в людях. Це дуже проста, але дуже справедлива істина. Бог завжди хотів жити в людях, проявлятись через людей, діяти через людей, любити через людей і е, панувати на цій землі через людину. Говорячи про Духа Святого, важливо відмітити, що Дух Святий – це є особистість, це є Бог, Дух Святий. Для деяких людей він асоціюється з чимось таким безособним, з вогнем, з водою, з маслом, олією, якби помаз... як символ помазання. Але Бог, Святий Дух, є особистість. І інколи дуже проста концепція, яку я пояснюю людям, які в цьому не утверджені.
Я задаю просто питання по, по Біблії. Бог є дух? Людина каже, так, Бог є дух. Далі я питаю, Бог святий? Людина каже, так, Бог святий. Тоді я задаю третє питання, Бог є Дух Святий? Людина каже, так, Бог є Дух Святий. Саме краще і просте пояснення. Але повернемося до особи Духа Святого. Що робить когось особою або особистістю? Чи просто існування? Ні. Тому що і дерева існують, але вони не є особами. Особистість – це жива, динамічна істота з унікальною індивідуальністю, що складається з таких рис характеру, як е, з різних рис характеру, почуттів, поведінки, темпераменту. Особистість – це істота з душею, а душа складається з розуму, волі та емоцій. І Святий Дух в Писанні нам представлений як той, який має емоції. Павло писав, той, хто відчув, досліджує серця, знає, яка думка Духа, бо він з Божої волі заступається за святих. Римлян вісім двадцять сім. Розум Святого Духа перебуває у єдності з Отцем і Сином. При цьому Дух Святий є окремою особою Божества. Святий Дух має волю. Ісус сказав своїм послідовникам іти по всьому світу і проповідувати Євангеліє. А в Діях апостолів ми читаємо, що Святий Дух не допустив Павла вирушити до Азії в Дії шістнадцять шість. Коли Павло спробував виїхати в інше місто, Дух не дозволив йому поїхати туди. Святий Дух не був проти проповіді Євангелія в тих містах, але він знає плани Отця набагато краще, ніж Павло, тому він веде його і нас шляхами, які допомагають нам бути найбільш ефективними для Бога та Його царства. Господь не просто дав нам карту, якою є Біблія, але, але також Він дав нам провідника, Духа Святого. Воля Духа Святого завжди перебуває в союзі з Отцем і Сином. Дух Святий також має емоції. Розум, воля, емоції – це те, що надає особі індивідуальності, тим самим роблячи особистістю. Павло вмовляє святих в своїх посланнях: «Не засмучуйте Святого Духа Божого, яким ви були запечатані для дня викуплення». Ефесян чотири тридцять. Засмучувати Святого Духа означає засмучувати Його особу, як особистість. Він не робот, не машина без почуттів та емоцій. Незважаючи на те, що Святого Духа описують як вогонь, вітер, він не є ні тим, ні іншим. Тому що у вогню вітру немає розуму, немає волі, немає емоцій. А ми з'ясували, що Святий Дух є особою. І наші дії можуть приносити йому як радість, так і прикрість. Тому з впевненістю можна ствердити, що розмова навіть іншими мовами – це є даром Святого Духа, а Дух Святий є особистістю.
Отже, Святого Духа не можна прирівнювати до навіть дару інших мов, тому що Він є Бог. Так само можна говорити при цьому, абсолютно не мати жодної дружби з Духом Святим і мати дар інших мов. На жаль, і таке трапляється. Це так, як можна приймати багато подарунків, а при цьому відчувати нестачу відносин з тим, хто вам подарував ці подарунки. Хорошим прикладом цього є Самсон. Він мав дар надзвичайної сили, але він не встановив тісного зв'язку з Божим Духом. Ісус попереджав своїх послідовників про деяких людей, які виганяють бісів, зцілюють хворих і пророкують, але практикують гріх і не знають його особисто. В Матвія сьомому розділі про це нас попереджено. В другому посланні до Коринтян, тринадцятому розділі, ми читаємо такі слова. Ми їх всі добре знаємо. «Благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця, і спілкування Святого Духа нехай буде з усіма вами. Амінь». Наш Небесний Батько дає нам любов, і Господь Ісус дає нам благодать, а Святий Дух дає нам спілкування. Більшість з нас думають, що головний дар Духа Святого – це, скажімо, дар інших мов або якась надприродня сила, але ні. Його головний дар – це стосунки, це спілкування. Він хоче підтримувати їх з вами постійно. Ви повністю підходите для стосунків з ним, так само, як ви підходите для любові Божої, Бога Отця та благодаті Ісуса Христа. Він хоче тісно спілкуватися з усіма, а не лише з якимись особливими людьми. Однак у вас може не бути дружби з кимось, якщо ви не бачите в ньому особистості. Багато людей спілкуються з Духом Святим, точніше не спілкуються з Духом Святим, тому що вони розглядають Духа Божого як просто силу, а не як друга, як особистість. Інакше кажучи, такі християни бачать в ньому просто силу. Ісус ніколи не називав Святого Духа якимось таким невизначеним словом. Там воно, але Він завжди казав «Він», Він навчить, Він пригадає, каже вам Ісус, Він буде з вами і в вас буде. Отже, Святий Дух – це особистість, яка має свою індивідуальність. У Святого Духа є тіло. І інколи люди думають, яке тіло є в Духа Святого? Насправді, Писання говорить, що Він вибрав тебе і мене для того, щоб жити в нас і бути, щоб ми були Його храмом. З усіх тіл, які Він міг би вибрати, Він вибрав твоє тіло.
І тут ми можемо з, з, згадати цей вірш, в якому говориться про те, що ми є храмом Духа Святого. Ми, я був дуже здивований, коли я це дізнався. Оце так. Бог вибрав мене для того, щоб жити в мені. І моє тіло стало місцем або тілом, в якому перебуває Божий Дух. Знаєте, щоразу, коли хтось е, знаменитий купує якусь е, машину і їздить на ній, то потім її виставляють на аукціон і з, з набагато вищою вартістю, а тому що е, відома селебріті їздила на цій машині. Чи будинок, в якому жили відомі люди, чи книгу, чи як Кличко підписує комусь рукавиці, ці рукавиці боксерські стають в десять разів дорожчі, то це говорить нам про нашу цінність, коли сам Дух Святий вибрав жити в віруючій людині. Стосунки з Духом Святим повинні бути в нас в пріоритеті, перевищуючи використання Його сили та дарів. Тому не варто асоціювати Духа Святого лише з, мов, з говорінням іншими мовами чи е, якісь інші дари. Ми повинні розрізняти дари Духа і саму особистість Духа Святого. Ми так само і не асоціюємо Ісуса лише з молитвою грішника. Молитва грішника – це лише дар, через який людина може прийти до Бога в покаянні. Молитва грішника веде людину до спасіння, але Ісус є Богом, особою, яка перевершує молитву грішника. Ось і Дух Святий набагато вищий за дар інших мов. Тому важливо сприймати його як особу, а не як щось. Дух Святий хоче бути твоїм другом. І не потрібно ставитись, просто перестати ставитись до нього як до без такої безособої сили або якоїсь просто таємничої енергії. Таким чином, Ісус Христос, коли був на цій землі, Він попереджав своїх учнів, що я є з вами, але будьте радісні через те, що я йду до Отця, тому що я вблагаю Отця, і Він пошле вам іншого. Слово «іншого» означає в перекладі іншого, е, такого, як я. Або, знаєте, коли ми купляємо, е, наприклад, там, кавовий напій, і ми кажемо, дайте нам ще, ще такий, тобто, е, якби повторіть. І Ісус Христос каже, Він дасть вам іншого втішителя, який буде з вами повік. Таким чином Ісус називає Духа Святого, Він називає Його утішителем і називає Його тим, хто буде з нами до кінця віку. Продовжимо на наступному уроці.